Всім добрий вечір, вітаю в новому році. Хотів би побажати нам єдиного миру і якнайшвидшого закінчення цієї війни. Ще раз з святом і розпочну новорічну продажу. Сьогодні на пропозиції буде, в одному із відео вже проскакував такий агрегат, це для чищення кукурузи. Ось так виглядає зсередини. Зараз запускаємо. Вон там, бачите, кукурузиння залишилося. Сюди накидається кукуруза. Два гаки вішається мішок. Сюди відходять качани. Ось відкривається і пішли качани летіти відтіля. Тут висипається готова продукція. Ну, я думаю, ось відкривається, сюди викидаються качани, а сюди висипається вже там відеречко ваша готова продукція. Це не та кукурузодралка, що потрібно руками драти. Це, ну так, звісно, вона дорожче, але набагато ефективніша. три п'ятсот. Так, отакий агрегат Керхер Дніпро М. On-off. Зараз підключимо. О, а що таке? Щось пішло не так. Ну, добре, то потім. Далі на пропозиції маю декілька знімачів. Ось такий потужний. Перший. Цей сімсот гривень. Стан різьби. Ну, я думаю, видно. Довжина гвинта близько тридцяти сантиметрів. сімсот гривень. Отакий. На дві лапи, на дві лапи і розсувні. О, видно, я думаю, так, розсувні. Верніше, на, на розсувних лапах. Цей триста п'ятдесят. Отакий маленький. Стан різьби. двісті п'ятдесят гривень. Такий. Ну, це більший. Це все союзне, я так думаю. триста п'ятдесят. Отакий маленький на дві лапи. двісті. На завершення знімачів. Ось такий. Все крутиться. сімдесят гривень. Далі потужний рубанок. Ну, сантиметрів тридцять у нього довжина. Там вон якесь регулювання є. Ось якесь регулювання тут. Ага, ножі подає туди. Ну, такий рубанок двісті гривень. Домкрат.
Ну, потребує доливання мастила, бачите? Так підстрибує він. двісті п'ятдесят. Ну, це піднімається, немов би працюючий. Цей чотириста. Ну, це більш за все п'ятитонник.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
А може...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
А це більш за все десятитонник. чотириста, двісті п'ятдесят. На пропозиції полуавтомат зварочний граніт запчастини. Зараз покажу, як знайду, де він відкривається. Ось. Ось такий має вигляд. Тут ось якийсь маленький двигунець. Тут двигун, це більш за все подача дроту. Щось тут відходить, натискається. Коробка чотириста гривень. Це. триста гривень трос такий з карабіном. Працюючи. Не знаю, скільки тут метрів, можливо, метрів двадцять-двадцять п'ять. триста гривень. Такий самий, але менший. На третину. Також з карабіном двісті п'ятдесят гривень. Тиски кузняра. Відходи, гвинт крутиться. Один нюанс з ними — це ось. Хтось тренувався у зварюванні і взяло, понаварювалось на них таке. Там губки рівні. Просто це щесати і будуть у вас лещата. Гвинт працюючий тисяча двісті гривень. Ланцюг потужний шістсот п'ятдесят і ланцюг в порівнянні з цим шістсот гривень. Залишилось небагато. десять кілограм болтів на дванадцять. В попередньому відео я показував, були запити на них, потім люди позникали. На продаж сорок гривень за кілограм. чотирнадцять кілограм такого лоту залишилось. Також замовили, повідмовлялись, не знаю чому. сорок гривень за кілограм. Лещата такого формату з ексцентриком. Ось бачите, тут ексцентрик. Затисли, ексцентриком підтисли. триста гривень. Сівалка. Вона вже була в одному із відео, хай буде чотириста гривень. Потім отакий редуктор на сівалку. У мене таке відчуття, що він новий. Ну, от бачите, немає. Он все в фарбі. шістсот гривень. Леміх двісті. Ліри. Ось маркування. шість і три тони.
По чотириста гривень вони нові. Колесо триста, орієнтовно двісті сімдесят в діаметрі. триста гривень. Потім отакі маленькі колеса. Вони отакого формату і отакого. Можливо, комплектом за чотириста гривень, можливо, попарно по сто гривень. Ступиці «Москвич» по чотириста гривень. Колун, там був запит, чоловік запитував за колун. Ось вам колун. З колуном отакий нюанс, потрібно його очистити. сто п'ятдесят. Ящик тракторний. Ну, близько пів метра довжиною. Десь сантиметрів двадцять на п'ятнадцять. триста. Отакий ящик з замками. От, замочки, все працює. Також триста гривень. Ручечка. Все як має це бути. Трос дванадцять міліметрів, сімнадцять метрів, п'ятсот гривень. Потім отакі два ящики. Ось такого формату. Десь тридцять п'ять, вісім на двадцять п'ять. Вони два однакових. По сто гривень. І такий ящичок невеликий, зовсім п'ятдесят. Я це не знаю, можливо, під головки, да, більш за все. Тут головки були п'ятдесят гривень. Ромашка десь пів метра діаметром. Має дві таких, триста гривень. І на завершення кисневий балон. Ось такий він має вигляд, не гнилий. Зараз покажу дно. Ось так виглядає дно. Тут. Ось роздивляйтеся. Ну, потрібно більш за все йому свідоцтво нове робити. дві тисячі вісімсот. На цьому все. На цьому буду завершувати новорічну, новорічний випуск. Кому що сподобалось, пишіть на Viber. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.